Виконуємо номер 614 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За 2 години млин змолов 15 тонн зерна. Скільки тонн зерна можна змолоти за 6 годин, якщо продуктивність млина є сталою? Приступаємо до виконання. Нехай за 6 годин млин змеле х тонн зерна. Запишемо умову задачі схематично. 2 години, 15 тонн, 6 годин, х тонн. Зі збільшенням кількості часу у певну кількість разів при сталій продуктивності кількість зерна, що змелиться, збільшується у таку саму кількість разів. Отже, кількість часу і кількість змеленого за цей час зерна є прямо пропорційними величинами. Запишемо. Прямо пропорційні величини. Складемо пропорцію. 2 відноситься до 6, як 15 до х. Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. 2 помножити на х дорівнює 6 помножити на 15. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 6 і 2 скорочуємо на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 2 ділимо на 2 буде 1. Отже, маємо в чисельнику 3 помножити на 15, це буде 45, у знаменнику 1. Це дорівнює 45 тонн. Записуємо відповідь. 45 тонн. Ми дали відповідь на питання, скільки тонн зерна можна змолоти за 6 годин, якщо продуктивність млина є сталою, і за 2 години млин змолов 15 тонн зерна. Номер 614 виконано.